Добрий день, мене звати Шестаков Дмитро, і в цьому відео я буду продовжувати розповідати про скликання учасників товариства на загальні збори. Це відео буде присвячено кооперативам, а саме скликання учасників кооперативів на загальні збори. Суттєвої різниці немає між скликанням учасників кооперативів від скликання учасників товариств на загальні збори. Сьогодні розглянемо справи, які були впроваджені Верховного суду. І перша справа – це справа номер 910/15906/19. В цій справі Верховний суд зазначив, що розміщення оголошень про майбутні загальні збори на таких місцях, як дошка оголошень, на гаражних боксах, не є в розумінні статуту та закону України про кооперацію належним доказом повідомлення учасників про дату, час і місце проведення загальних зборів. Мається на увазі, що скликання повідомлення учасників кооперативу про загальні збори має здійснюватись виключно згідно положень статуту кооперативу та закону України про кооперацію. І не потрібно розклеювати, розвішувати скрізь оголошення про збори, адже потім це не буде доказом повідомлення учасників про загальні збори. Це перша справа, на яку я хотів звернути увагу. І наступна справа – це справа номер 923/226/20. В цій справі Верховний суд зазначив, що якщо статут кооперативу не містить конкретного механізму повідомлення учасників про загальні збори, то особа, яка скликає загальні збори, має вжити всіх розумних заходів для повідомлення учасників про збори. І обраний спосіб повідомлення має забезпечити реальне повідомлення учасників про загальні збори, а не бути лише формальним направленням листів. Адже якщо учасники будуть заперечувати, оскаржувати факт повідомлення їх про загальні збори, то обов'язок доказування покладається саме на особу, яка здійснювала таке повідомлення. Тому, якщо статут кооперативу не містить механізму повідомлення, то обов'язково треба вчинити всіх розумних і належних заходів, а потім обов'язково зберегти докази здійснення таких заходів, а саме заходів повідомлення учасників про загальні збори. Це друга справа Верховного суду. І третя справа, яка була впроваджена Верховного суду, на яку я хочу звернути увагу, це справа номер 916/2506/20. У даній справі в якості доказу направлення повідомлення про загальні збори було надано декларацію кур'єрської служби «Спецкур'єр». Але не було надано повідомлення про зворотнє повідомлення про вручення.
І в даній справі Верховний суд, як на мене, відповів на одвічне питання, чи зобов'язана особа, яка направила лист повідомлення про загальні збори, чи зобов'язана вона отримувати зворотні повідомлення про вручення. І Верховний суд відповів, що такого зобов'язання не існує, таке зобов'язання відсутнє. В той же час, у разі виникнення спору, особа, яка здійснювала скликання, має довести реальність направлення повідомлення, і це направлення має бути здійснено у межах періоду, який встановлений законом України про кооперацію, а саме у межах періоду 10 днів, між яким особа отримує повідомлення про збори і запланованою датою проведення загальних зборів. В мене все, що стосується скликання учасників на загальні збори. І далі будуть відео на інші теми, але у межах корпоративного права.